Дорогі друзі, шановне панство, нам надзвичайно приємно перебувати сьогодні в стінах такого чудового спортивного закладу. Інна Ігорівна, особливий поклін і респект вам, для того, щоб відзначити нашу юну спортивну еліту, яка виборола таку надзвичайно неймовірну перемогу в престижних міжнародних змаганнях з гандболу. Буковина завжди славилася своїми талантами, і за всіх часів люди, сильні духом і тілом, складали основу і фундамент нації. Тому відзначати найкращих спортсменів району, тренерів, голів федерації для нас величезна честь. І для того, щоб вся церемонія відбулася красиво, дозвольте запросити до слова людину, яка здійснює реалізацію державної політики в соціально-економічній і гуманітарній сфері нашого району, за першого заступника начальника Чернівецької районної військової адміністрації Сергія Васильовича Фалібогу до вітального слова.
Всім доброго дня. Шановна гандбольна команда, ми дійсно вас вітаємо з вашою серйозною перемогою. Маємо надію, що це не остання перемога. Хотів би подякувати безпосередньо тренерському складу за таких прекрасних вихованців, нашу молоду націю, яка своєю наполегливою працею приносить славу нашій Буковині. Дозвольте мені від імені голови районної державної адміністрації привітати всіх вас, всіх причетних, хто як був дотичний до даного заходу. Всім вам подякувати за роботу, а вам тільки успіх, тільки вперед. Я вас вітаю. Будьте мені сильні, моцні і крепкі.
Отже, подякую Чернівецької, тримайте, це ви будете вручати. Подякую Чернівецької районної військової адміністрації за наполегливу працю, перемогу у спортивних змаганнях міжнародного рівня, старанність, рішучість, оптимізм та завзятість у досягненні мети висловлюється наступним вихованцем Заставненської міської дитячо-юнацької спортивної школи Палагнюку Богдану.
Це тобі грамота. Це вам, щоб ви мали чим займатися. Сам. І от. На, стань. Так.
Такий же Іван Пазюк.
Будь ласка, це твоє. Стань. І це ваше.
Пазюк.
І це ваше. Олександр.
Прошу. Вітаю.
Так. Вітаю. Це ваше подарунок, твоя грамота. Тільки вперед. Як?
Станіслав Саварин.
Це твоє. Це твоє.
Дякую, нагороджується Макар Тимочко.
А ти все забереш, там. Це і подарунок. Окей?
Руку не виключай. Артем Андрієць.
Це ваше. І це ваше.
За багаторічну сумлінну працю, підготовку спортсменів високого рівня та особистий вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту району висловлюється тренеру відділення гандболу Заставненської міської дитячо-юнацької спортивної школи Сергію Володимировичу Філіпчуку. Нагороджується голова Федерації гандболу Чернівецької області, тренер Олександр Вікторович Ківерник.
Я не зупиняйся, не ставив.
Звичайно, подяку за тісну співпрацю і підтримку голові громадської організації УНІА, заступнику голови районної координаційної ради з питань української громадської ідентичності Олександру Васильовичу Пандизі і його всій команді. Тому що без нього нічого би це не відбулося. І, можливо, Олександр Васильович, ми запросимо на два слова. Просто сказати дякую.
Маю честь бути знайомим з такими козаками, які дійсно прославляють нашу націю вже навіть за кордоном. Хлопці, вам дякую. Вам дякую, що долучилися.
До наступних перемог.
До наступної перемоги, обов'язково.
До спільного фото.